Прийдешніми вихідними на території України пануватиме надто тепла сонячна погода. Короткочасні дощі ймовірні у західних областях. Вітер переважно південно-східного напрямку до 8 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від +17 до +36 градусів. На Полтавщині мінлива хмарність без опадів. На термометрах +32 градуси вдень, +17 вночі. Сонячно і спекотно буде у Кременчуці. Без опадів пройдуть і субота, і неділя. Температура повітря вдень +34, вночі +18 градусів. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях прийдешніми вихідними очікується ясне небо, опадів не передбачається. Температурні показники світлої пори доби 34 градуси тепла, темної – 18. Вітер переважно південно-східний до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 754 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 17 серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1954 року – плюс 35 градусів. Найхолодніше було 1997-го – плюс 8. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.